Привіт, мої дорогенькі! Вирішила скомбінувати такий собі відеомікс по ремонту деяких речей. Знімати кожну річ окремо немає в тому потреби. Будуть спортивні штани, там коротенький огляд, блуза і тренувальні лосини. Ці джинси я не збиралася знімати, але так уже вирішила їх теж вклинити в це відео. Що тут? Тут поновлення штопки. В одному місці вже явно пішло так попід попередню латку. Вже явно рветься. З цієї сторони є ось такі поперечні строчки. Для чого вони поперек, не розумію. З цього боку немає. Єдине, в чому зараз сумніваюся, то це чи варто знімати ось цей старий клейовий дублерин, чи його залишити. Якщо залишити, перекрити все по-новому, буде занадто товсто. Доліпити ліпачки сюди далі теж якби то не зовсім доцільно. Що воно з того вийде. Все-таки спробую зняти. Детально зупинятися не буду, оскільки штопки джинсів на каналі, мені здається, предостатньо. Цей бік зробила і залишається ще ця. Дублерин погано знімати, бо він рихлий і перебитий безліччю строчок. Підрізаю ось так розпорювачем хаотично. Стару латку зняла і підклею нову, таку саму, як і з цього боку. Джинси готові, штопку поновила, одна сторона, інша. Лосини жіночі, сталася ось така неприємність. В основному жінка використовує їх для тренувань. Як варіант, я запропонувала нашити кишеню. Або темно-сірий меланж, або ось такий синій джинс, чорний, оливка і ще в мене був салатовий. Як на мене, то найкраще особисто мені сподобався ось цей синій джинс. По-перше, він і по фактурі, по щільності такий схожий. І не занадто яскраво, і не дуже тьмяно. Але вона зупинила свій вибір на салатовому кольорі. Підшиваю підгин верхнього краю входу в кишеню, потім підклеюю на клейову сітку бокові припуски і в кінці нижні. Проклеюю, відпрасовую, так буде чітка лінія згину, потім паперову основу знімаю і запрасовую. Ще раз проклеюю невеличкі відрізки клеєвої павутинки. Основу знімаю, фіксую праскою в потрібному місці.
І закріплюю строчками. Штани готові, такий колір вона захотіла, такий я їй і зробила. Тому ось такий варіант. Наступна річ – блуза, розірвано на спинці. Пошкоджене місце з виворотної сторони підклеїла трикотажним дублерином, ось таким тоненьким. Підпорола рукава і частково розпорола бокові шви. З наявних в мене запасів чогось більш-менш підходящого я зупинилася на відрізку ось цього мережева. Мені його не вистачить по ширині, щоб перекрити ось цю забрудненість. До того ж, один край закритий, інший відкритий, його треба обробити. Це ще забере ширину, тому додам ще стрічку ось такого гіпюру. Перекрию відкритий зріз і додам ширини. На деталь спинки викладаю полоску клеєвої павутинки відповідної ширини. Зараз я використовую її як рулонний матеріал. Можна використати стрічкову, ось таку, наприклад. Але в мене зараз достатня така ширина, тому використовую саме рулонний матеріал. Накладаю поверх мережевні стрічки, запускаю в боковий шов і в лінію пройми і закріплюю праскою. Тепер під машинку. Декор закріпила строчками. Одна, друга, третя. Підшиваю рукава і з'єдную бокові шви. Ось такий вигляд буде мати спинка. На деталях пілочки також є ось такий декор. Я думаю, що якось воно одружиться. Ще одну річ врятували. Спортивні штани для хлопчика підліткового віку. Сама розповсюджена така проблема – це коліно. Наклеїла латку в тон основного кольору, закріпила по контуру строчкою зигзаг. Форма латки нагадує ось цю основну емблему, яка на передній половинці під кишенею. Ну, звісно, вишити саму емблему я не вишию, а от нанесла ще такі контрастні строчки зигзагом зеленого кольору. Дитина залишилася задоволеною. На сьогодні в мене все. Всім дякую за увагу. Всього найкращого. До побачення.